Вітаємо вас на каналі MasterEnglish. З нас, як завжди, корисний контент. З вас підписка і вподобайка. Не забудьте також натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Question tags. Розділові питання. Або ж питання з хвостиком. Давайте розглянемо особливості розділових питань. Вони складаються з двох частин – твердження і короткої питальної частини. Наприклад, He is smart, isn't he? Він розумний, чи не так? Питання міститься в другій частині. Перша ж частина складена як звичайне стверджувальне речення. Якщо перша частина стверджувальна, то хвостик містить частку not і навпаки. Приклад. He isn't tall, is he? Він невисокий, чи не так? He is tall, isn't he? Він високий, чи не так? Якщо перша частинка стверджувальна, друга заперечна. Якщо в теперішньому часі підмет – це займенник I, то в хвостику буде допоміжне дієслово are, а не am. I am reading a book, aren't I? Я читаю книжку. Чи не так? Якщо в головній частині є модальне дієслово should, can, could та інші, то й в питальній частині теж воно буде присутнє. Приклади. He can draw animals, can't he? Він вміє малювати тварин. Чи не так? She should do homework, shouldn't she? Їй слід зробити домашнє. Чи не так? They couldn't come, could they? Вони не змогли прийти. Чи не так? Питальна частина складається з допоміжного дієслова і займенника, які співпадають з головною частиною. Приклади. They go to school by bus, don't they? Вони їздять в школу на автобусі, чи не так? They escaped immediately, didn't they? Вони одразу ж втекли, чи не так? He comes here every day, doesn't he? Він приходить сюди щодня, чи не так? В хвостиках з'являлися допоміжні дієслова, які відповідають видочасовій формі дієслова в першій частині, в головній. В Present Simple це do або does, в Past Simple це did.
Приклади вживання. She is never late, is she? Вона ніколи не запізнюється, чи не так? You don't live here, do you? Ти не живеш тут, чи не так? She didn't study biology, did she? Вона не вивчала біологію, чи не так?